Тройську серед білого дня невідомі на Камазі злили на дорогу чотири баки свинцевої отрути. Підприємець підгороднього у власному дворі закрутив бізнес на фекаліях, а мешканці мегаполіса відкрили сезон купання у кислотному озері. Лайно в законі. Про це болева точка сьогодні. Кінці у воду, а точніше у землю намагалися сховати невідомі на Камазі з суботнього ранку. На околиці Дніпропетровська вони зливали кислоту просто на дорогу. Однак це помітили місцеві та встигли зняти на відео. Тут я зупинився, тому що стояв Камаз. У нас тут все снято. Я не мог їхати далі, тому що з двох сторон були відкриті борта, і зливалося, Я думаю, що кислота з бочок. Свідки одразу викликали міліцію та звернулися до екологів, які взяли ґрунт на експертизу. Уже за сто п'ятдесят метрів звідси житловий сектор. Я їхала з мужем на роботу в тоді кадату під'їжджаємо, все мокре, все какая та п'яна ну, щодо такої сіропера блістела все. Ста більшість мешканців навіть не знали, що трапилося, однак відчули погіршення самопочуття. Ужасна слабості. Ми коли приїхали відбирати відбори проб цього грунту, гру, то я вам хочу сказати, я себе не вловка Ну, чувство. Не першило, заложило горло. Ми відбирали вже практично сухої, то що в течії трьох днів висохло. Ну ці три дні машини носили на колісах з собою сюди в поселок. Руйнівну силу невідомої кислоти одразу відчули водії. Таксист знайомий, у нього резина потріскалась. Ще один знайомий попав в яму на бампері над кислоти почали роз'їдати пластик. Навіть у лабораторії у сухому вигляді отрута пошкодила приладдя. Екологи встановили у ній перевищення норми тяжких металів. В цьому там знайшли перевищення по пасленців в 4,8 рази. По, по азоту рухомої такої нітратної, а 1,1 один раз. И по в 1,8 раз превышает э, фосфор рухомый. Произошел сброс вредных для человеческого здоровья, для экологии веществ. Произошел непосредственно в близости садоводческих участков, там где люди отдыхают, не работают непосредственно возле этого места ходять діти там пожилые люди і то що нарушено природна природное законодательство, природоохранное законодательство, это однозначно екологи переконані рідина небезпечна для здоров'я вона може тільки только гродові водами Она может попасть с дождевыми водами э, далее. Э, учитывая том, що стоит такая жара, но может быть у людей проявиться, мы не можем сказать через сколько дней. Это уже не единичный случай. То есть люди. Селі направлена травляють життя У мене троє дітей. Я чесно я боюсь здесь оставаться жити. А й больше ну как би многим здесь нікуди з районного відділку міліції раптово зник протокол та показання свідки у злочину, а кримінальне провадження так і не було відкрито. Камаз належить агрофірмі Благодатна, яка працює у Павлоградському районі, але вже як півроку авто в оренді у приватного підприємця з Дніпропетровська, і навіть малесенького стосунку до цього не маємо. Тим більше за все, щоб там займатися якоюсь утилізацією, Нам це взагалі воно. Ну, не наш профіль зовсім. Ми займаємо стільки вирощування. Ми вирощуємо. Зернові технічні культури далі цікавіше підприємець займається транспортуванням важких вантажів у той день. КАМАЗ замовили аби перевести, начебто, солону воду з Дніпропетровська в Запоріжжя. Зразу скривається можуть знайти. А ви з ним я, давно працюєте, я... ви давно його знаєте? А, ні, це ну, как був бы, первый заказ только їхній. Просто перевести йомкості з одного заводу на другий. Замовник підприємство, яке офіційно працює з небезпечними відходами. В Краснополе на дороге был слит действительно отработанный электролит из аккумуляторов. Как нам стало известно, есть предприятие, это частная фирма. Она имеет все лицензии на обращение с опасными отходами, занимается их транспортировкой. Они должны были доставить этот опасный груз в город Запорожье, но там по какой-то причине его не приняли. Предприятие, с которого оно было, он был вывезен. Там тоже, в свою очередь, отказались его себе забирать обратно. И фирма Фірма, частна фірма, яка якраз і займалися перевозки, брала в оренду цей автомобіль. було прийнято рішення сліз його на дорогу, щоб просто напросто таким образом нього збавиць. За забруднення земель шкідливими відходами передбачена кримінальна відповідальність. Порушнику загрожує штраф або позбавлення права займати певні посади до трьох років. Якщо ж незаконні дії спричинили масове захворювання, можливе ув'язнення до п'яти років. Чи вийдуть на цей раз винні сухими з води? Питання відкрите. Ми ж і надалі стежитимемо за перебігом подій. Купання у кислотному озері та приймання сонячних ван посеред промислової вигрібної ями. Хіба таке можливо? Так для мешканців Дніпропетровська, які не знають, що мальовничий ставок насправді резервуар для промислових відходів. Більше схоже на поверхню місяця, зруйнована кислотою земля та мертва вода. Але щоб таке побачити, треба зайти у глиб мальовничого озерця у Краснопіллі. Мы сейчас с вами находимся на комплексе очистных сооружений, которые были построены еще при Советском Союзе. А то, где мы только что с вами были, это, в общем-то, несанкционированный сброс неочисленных стоков промышленного происхождения. И по запаху, и по вы сами это все ощутили, в общем-то, это щелочная кислотная какая-то среда. Анализы мы взяли, сейчас их сделаем. Разберемся с этой ситуацией, будем передавать материалы преводоохранную прокуратуру. Усі промислові стоки мають проходити очищення перед зливанням у такі резервуари. Якщо цього не відбувається, природні фільтри не можуть впоратися з хімічною отрутою. Всі фільтри, які тут существують, це біологічна очистка. Вони не можуть забрати хімію Тому, відповідно, соответственно, просачується в ґрунт, оно і в таку гарячу погоду. Світром з повітряними масами розноситься на різні розстоянні. Усі, хто побував на небезпечному об'єкті, вже за 10 хвилин відчули погіршення самопочуття. <гум> ну якби как бы голос сіл, да. піршені заложило горло. Боліт голова, запах. Ну, все це є. это це якби как бы, к нашей работе не относится. Это издержки производства, скажем так. Но все одно учитывая стойкую жару і все то, що тече настолько концентрировано, то, звісно, безусловно забиває дихання. Тяжело дышать, чувствуете спіршення опять в горлі. Мальовниче місце облюбували для відпочинку та риболовлі місцеві жителі. Ніна частенько приймає тут сонячні ванни. А вы знаете, что это такое? Ставук. Ставук? Да. А вы не знаете, что это место, куда промышленные стоки сбрасываются, не очищены? А я здесь не купаюсь. Особенно в выходные дни здесь народу полно. А люди купаются? Нет. Купаются. Да, в прошлом году вообще какие-то были стоки маслянистые. Вообще даже рыба вся стула. А Микола полюбляет тут рыбалы. Вы знаете, что это за место такое? Что это? Ну, Вот завода. Ага. А ви не боїтеся ловити рибу? Ага. Ви продаєте? Ні, Кукошки кажуть, місцеві беруть тут воду для поливання городини, а поряд випасають худобу. Ті ж, хто приїжджає здалеку, купаються. Не дивно, адже жодних попереджувальних знаків нема. Зручні та економні біотуалети стоять ледь не у кожному парку, але мало хто замислюється, куди вивозять смердючі відходи. Півроку тому житель підгороднього із жахом зрозумів фекалії зливаються під його паркан. Сусід зберігає на власному подвір'ї десятки вбиралень, риє ями та виливає брудоту у землю. Чи вигідний бізнес на лайні і чому підприємець нікого не боїться? Сусід закрутив бізнес на фекаліях з розмахом на його подвір'ї. Понад 50 біотуалетів. Смердючі відходи завозить трьома машинами, а зливає фекалії в ями просто у межах садиби. Для сліва фекалії використовують несанкціонований колодязь который там питьевая вода, он взял его и под слив. Потом он начал ямы, ямы делать, которые не гидроизолированы. Они полностью уходят фекалии, это все в нашу землю загрязняет, заражает. Ужасный запах. Сейчас температура стала повышаться, воздуха 30-32 градуса, мухи зеленые летают. Эти запахи невозможны. Гулять на улице, естественно, мы не можем, окна открыть мы не можем. Господар фекальної фермочки під'їхав несподівано з новою порцією отрути. А от якраз він їде, це третя машина, зараз да, він, видно, їде з роботи. Уже Да. Mm -hmm. Кілька секунд чоловік вагався чи не повернути назад, але вирішив таки їхати у двір, а журналістів проігнорувати. А ви можете з нами поговорити, Дмитрій Володимирович? Одну минуту. Блин, а що зараз? Ну ти ще не... Подожди, стой секунду, они сейчас, тебе надо одну за это. Мы обращались в Подгородянский городской совет. Обращався в міліцію неоднократно в прокуратуру, в екологію. Люди приходять вот таким образом со всеми. У вас є якісь вот туда в двери вставте бумажку. Я можу я посмотрю. Йому було внесено припис про усунення недоліків. Тобто, все він повинен привести свою діяльність у законний спосіб, але на жаль, громадянин проігнорував всі ці вимоги. Комісії на сьогоднішній день уже сансане складено. Протокол про притягнення його, по перше, до адміністративної відповідальності. Співробітники міліції наразі збирають відповідний матеріал для порушення кримінального провадження. Люди уже на собі відчули наслідки сусідчиного бізнесу. Видите, він Візіон болезні, конюхтювіт, і гнуйна ангіна. У мене дитина два роки не боліл. Зараз, от, останні 8 місяців, які він тут знаходиться, у знаходяться. дитина болеє тут. Это попадает под земные воды. Мы это ощущаем. Во-первых, вода здесь и так не особо хорошая, но и таких очистительных же сооружений здесь нет. Все пользуются или колодец, или какой-то водой скважиной, которая не очень глубоко естественно, расположена внизу. Люди говорили, що у них поменялась вода. Мы слышим, що вода поменялась, запах появился в воді. Ну, я в колоде это, конечно, изменилась. А в чем Ну То, що вкуснее совсем не той, понимаете? У нас же як злива, так вона ж по всьому виду. Не тихо же улива. Это все-таки опасный отход, вони должны бути утилізовані. Это могут быть пруды отстойники, иловые поля накопители. Это должно быть только специально оборудованное место, где это временно хранится. Должны быть специальные емкости для транспортировки этих отходов. И должны быть заключены договора с тем предприятием, который может принимать их на хранение и утилизацию в дальнейшем. Навіть перевірки та загроза кримінального провадження не спинили винахідливого підприємця. Чоловік продовжує надавати послуги. Ми звернулися до Дмитра як клієнти, і він виставив рахунок за дві кабінки на одну добу. Ми маємо заплатити 1150 гривень. Наша оренда для всіх Тут 500 гривень доставка по місту – 150. Тобто 1150 гривень. Мусторіне складно підрахувати за 50 кабінок. Він може заробити більше 25 тисяч лише на добу. Такий от бізнес на лайні чоловік надіслав зразок договору та свідоцтво про державну реєстрацію на ім'я брата. Приватний підприємець має право займатися збиранням безпечних відходів і тільки там, де зареєстрований у синельниковому. Однак чоловік нікого не боїться. У нас економія. ні екологія, ні. Там санкции никто. Кто за нами стоит, им, короче, пусть думают сами, кто там стоит за этой организацией, в смысле за нашей. Поэтому ну, у нас там с документами без проблем. Мы на сегодняшний день не знаем, чей это земельный участок, на каких основаниях он сдается юридическому лицу, зарегистрированному в Синельниковском районе. Это нарушение всех правил. І санітарних, і ні санітарних, і, кінечно, це законі необхідно при Розподіл сміття в Україні стає потроху модним. Хоча до пунктів прийому вторсировини не вишикуються черги, екологи активісти не опускають рук. З їхньої ініціативи у Дніпропетровську створюють екологічну карту місць приймання відходів та збираються впроваджувати проект з утилізації батарейок. Здравствуйте. Вы бумагу и стекло принимаете, а? Бутылки, бумага. І жистянки даже? навіть. О, це отлично. Знайомтеся. Це екологічна тусовка Дніпропетровська. Так називають себе молоді волонтери. Їх уже близько ста. Юнаки та дівчата не словом а ділом намагаються зробити світ чистішим і запрошують приєднуватись. Пластик, бумага, якщо не потрапляють на полігон, то виводяться з звичайних контейнерів, вони просто так, як мусор переводяться з одного місця на другой. Тобто, насправді, на самом деле люди думають, что он куда-то пропадает магическим образом, но на самом деле нет, все это собирается на полигоне. И, как мы знаем, размер полигонов в Украине территории це вже 4%. Заповедников кажется 5%. Ну када таком думаєш е, і знаєш, що є рядом пункти прийому, у которых которые по любому что тоштоні собирают на переработку. Проект назвали Не сміття суть у тому, аби створити карту пунктів приймання вторинної сировини, чого у Дніпропетровську ще не було. Активісти знайшли в інтернеті понад 100 згадок про такі місця, і зараз пішки або на велосипедах перевіряють їх та наносять на карту. Устраювалі еко-велоквест. Такі велопокатушки по левому берегу ми за чотири часа перевірили 12 пунктів прийому. Покатались на велосипедах з однієї сторони весело, з іншої сторони зробили полізне діло. Волонтери вже перевірили близько 70 пунктів. Лишилося 50. Активістам допомагають прості мешканці, коли дізнаються про добру справу. Просто стало больше отмеченных пунктів люди знають куди нести. А на вот молодежі? Я почему-то думаю, що нашими силами, силами многих людей, а это скоро станет модно. Здавати все, заботиться об екології. Один з дивізів волонтерів жити екологічно. І якщо тонна макулатури врятує життя десяти дерев, значить треба йти і здавати папірці. Молодішкам часто ходять нет? не ті малодіш ходіть і пожили. Раз, дейти, дейти. Раз, ага. Как вы считаете, что нужно сделать для того, чтобы ну, люди сдавали макулатуру больше? Просто она сейчас выбрасывается на мусорник, потом отправляется ну, на полигон? стали собирать. Раньше э, больше Угу. Ще один з проєктів стосується батарейок для України. Це болісна тема. Адже у державі наразі не існує підприємства, яке б їх приймало та утилізовувало. Батарейки це опасні відходи, Вони загрязняють сточні води. Одна батарейка там 400 літрів може ґрунтових вод загрізнять, поэтому вибрасувати їх ні в коєму випадку просто в мусорний ящик або на землю нельзя. Вони знайшли компанію, яка готова збирати та вивозити батарейки на утилізацію до Франції та заручилися підтримкою чиновників. Ми співпрацюємо з при поддержки горсовета, сотрудняємо з компанії, котре та батарейки будуть забирати по городу. Будуть вистроєні такі пункти прийому великі э, в епіцентрі, ну і в таких крупних магазинах і, скажем, кафе. Зробити світ чистішим просто, якщо не стояти осторонь. Так вважають волонтери молодіжного екологічного руху і усі, кому не байдуже навколишнє середовище. i <laughs>